Запитати, чим нині займається Т С К «Нафтогаз» і щодо суду над Коболєвим. От остання інформація, що Вищий антикорупційний суд чотирнадцятого березня зобов'язав колишнього голову правління НАК «Нафтогаз України» Андрія Коболєва заплатити близько застави близько двісті тридцять мільйонів гривень і носити електронний браслет. Ось це щодо премії, яку він отримав у дві тисячі вісімнадцятому.
Давайте ми розрізнимо це питання. Тимчасова спеціальна комісія, вона не слідча, ота, яку я очолюю, вона створена для того, щоб вивчити проблемні питання провалу, ну, енергетичної безпеки, а дійсно була провалена.
Я перепрошую, що я вас перебиваю. Я правильно розумію, вона створилася десь близько за місяць до початку повномасштабного вторгнення?
Ні, то два, то інша, то Т С К, вона по бюджету, там дійсно вона по, по недоплатах бюджету, то комісія, яку очолював Крулько, вона вже свій звіт об, надрукувала, вона виклала на сайті Верховної Ради і проголосувала.
Угу. Поясніть. Так.
По суті справи, там достатньо просто пор- прочитати той звіт саме в частині Нафтогазу, щоб зрозуміти, які шалені зловживання відбувалися в Нафтогазі за часів Коболєва, за часів Вітренка, підкреслюю, воно там нічим не відрізнялося. В першу чергу, які призвели до несплати до бюджету, порушення на двісті мільярдів гривень, недоплата пряма сімдесят п'ять мільярдів гривень.
Угу.
І базувався звіт цієї Т С К на базі е, звіту рахункової е, держаудиту, це Державної аудиторської служби. Тепер, тобто, ще раз, те, що Нафтогаз зловживає своїм монопольним і таємним становищем, не доплатив бюджет шалені гроші, це визнано і рішенням тимчасової слідчої комісії, яку Крулько очолював, і рішеннями аудитом Держаудиту. Що стосується премії Коболєва, то це одна двадцята того, що він...
Угу.
Це моя суб'єктивна точка зору. Я її готов обстоювати. До речі, якщо Коболєв ображений на мене, вважає, що я щось неправду кажу, він може звернутися до суду, спростувати, може на дискусію до вас прийти, до нашої Т С К, куди завгодно може прийти. Але ще раз підкреслюю, ця премія шалена, яку він виплатив, а, до речі, там два платежі були, там перший був двісті двадцять дев'ять і другий триста сорок п'ять. І якщо порахувати і заробіток, це премії тільки, розумієте, це винагорода. Якщо порахувати ще заробітну платню, яку було йому за ці роки виплачено, десь приблизно один мільярд гривень цей псевдоменеджер витягнув з державної національної компанії. Ну це шалені гроші, вони не те, що не зароблені, вони, вони астрономічні. Його треба навпаки, щоб він штраф сплатив за своє керування НАК «Нафтогазом», оскільки сьогодні дійсно катастрофічна ситуація в НАК «Нафтогазі». І ми сьогодні з новим головою правління, от, по суті, прямо сьогодні з керівництвом і Верховної Ради, і фракції е, більшості, і керівництвом комітету розглядаємо, як рятувати НАК «Нафтогаз». А тепер по преміях. Визнання і факт неправомочності, незаконності виплати премій Коболєву визнано було давно в судах. Це не просто зараз оцей суд, це до того вже два роки тому в судах по рішенню, по акту Держаудитслужби, яка визнала Держаудитслужба, що ці премії незаконні. Це було в двадцять першому році.
Угу.
Коболєв пішов в суди і програв всі, всі інстанції, по суті справи. І тому рішення ось цього антикорупційного суду і, і е, з, звинувачення НАБУ, вони базувалися на рішеннях цього аудиту. Тому для мене це, це аксіома, це істина, це рішення суду. І чому Коболєв з браслетом, але на свободі, я не розумію, як працює наша правовідомість. От просто я не розумію, що там відбувається. Якось не так борються з корупцією.
Угу.
І одразу хочу сказати, рішення по Коболєву, воно однозначно буде, суд прийнято абсолютно законно і воно буде застосовано, а слідом за, за, за цим треба повертати гроші, примушувати як Коболєва, так і усіх інших членів правління, які отримали шалену винагороду згідно одночасно з Коболєвим. Це стосується і того ж Вітренка, це стосується іноземця Отто Ватерландера, це стосується і інших членів правління. Гроші треба повертати, вони не зароблені, вони вкрадені з НАК «Нафтогазу». Це моя суб'єктивна точка зору, яка базується на рішеннях суду і на акті Держаудиту.